У Галицькому районному суді розпочалось засідання по справі щодо державної зради. На лаві підсудних 73-річний Олександр Косторний. Його підозрюють у передачі даних, які скоригували вогонь по Яворівському полігону. Прокурор зачитав клопотання про продовження терміну тривання під вартою. Косторний перебуває у СІЗО з червня.
Червня 2022 року обрано запобіжний захід стосовно Косторного, який в подальшому неодноразово продовжувався. Востаннє це 17 листопада минулого року, строк дії ухвали якої закінчується 15 січня цього року включно.
Коли слово надали обвинуваченому, він розповів про умови утримання в слідчому ізоляторі.
Стверджую, що мені всі речі були надані, мені не видали навіть простирадло, подушку забрали, коли блохи були в приміщенні. І я в таких умовах живу, і то вважається нормально для людини мого віку.
Після цього адвокат твердив, що немає підстав для утримання в СІЗО і наполягав на домашньому арешті. На засіданні була присутня мама одного з військовослужбовців. Офіційно її син зник безвісті після обстрілу.
3 неділі там був немировий, як той чорт дав ті ракети надіслали, згоріло 50 чоловік, а було всіх 400 каліки, нічого ще не дістало. Я їздила геть два рази. Тільки з тої казарми дістали ще одні сходи. Ой, перепрошую, що? І я до того часу сина не можу поховати, нічого зробити, ніц. Вони всі кажуть, що він пропав безвісти.
Також адвокат підозрюваного просив про доступ, щоб оглянути територію, яка була обстріляна ракетами 13 березня.
Це моє право. Скажімо, з засобів масової інформації, з матеріалів справи я знаю, що прилетіло біля 30 ракет. Коли вони прилетіли, що ушкоджено, чому ушкодження. Тому що я вже знаю матеріали справи, я знаю фотографії. Я хотів подивитися своїми очима, що відбулося, як відбулося.
Суд продовжив термін утримання обвинуваченого під вартою на 60 діб, себто до 10 березня. У судовому засіданні оголосили перерву до 20 січня. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.